Вправа тисяча двісті сімдесят п'ять. Заповни пропуск так, щоб отримати правильну рівність. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас в першому завданні. Отже, п'ять квадратних дециметрів, скільки це буде квадратних сантиметрів. Ну що ж, пригадуємо. Пишемо, що таке п'ять квадратних дециметрів. Пишемо, що це п'ять. Квадратний дециметр – це у нас квадрат розмірами один дециметр на один дециметр. І це дорівнює. Ну що ж, кожен з цих дециметрів нам треба перетворити в сантиметри. То ми пишемо, що це п'ять, що множиться, замість одного дециметра ми пишемо десять сантиметрів, що множиться замість іншого також десять сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, десять на десять це буде сто, то це буде п'ять, що множиться на сто, сантиметр на сантиметр це буде квадратний сантиметр. І це буде дорівнювати тоді п'ятсот. Записуємо квадратних сантиметрів. Є? Ну що ж, тоді записуємо, що п'ять квадратних дециметрів це п'ятсот, тут пропущено п'ятсот квадратних сантиметрів. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо три квадратних метри. Скільки це буде квадратних сантиметрів? Давайте міркувати аналогічно. Пишемо, що це три квадратних метри, це три, що множиться. Квадратний метр – це квадрат, у якого розміри один метр на один метр. І це дорівнює три, що множиться. один метр переводимо в сантиметри, це буде сто сантиметрів. І інший метр переводимо, це буде сто сантиметрів. І це дорівнює. Тобто ми пишемо, що це дорівнює три, що множиться. сто на сто це буде десять тисяч. Сантиметр на сантиметр це буде квадратний сантиметр. Ну і це буде дорівнювати тоді тридцять тисяч квадратних сантиметрів. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що тут нам треба записати тридцять тисяч квадратних сантиметрів. Переходимо до третього завдання. Бачимо п'ятнадцять ар треба перевести у квадратні метри. Ну що ж, пригадуємо, що таке один ар. Пишемо п'ятнадцять ар. один ар у нас, ну давайте напишемо п'ятнадцять ар, це дорівнює п'ятнадцять. один ар це квадрат розмірами десять метрів на десять метрів. десять метрів, що множиться на десять метрів. Ну і це дорівнює. десять на десять це сто, то ми пишемо це п'ятнадцять, що множиться на сто. Метр на метр це квадратний метр. І це дорівнює тоді тисяча п'ятсот квадратних метрів. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що тут у нас буде тисяча п'ятсот. Давайте я спробую вмістити. тисяча п'ятсот квадратних метрів. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо тринадцять квадратних сантиметрів. Скільки це буде квадратних міліметрів? Ну що ж, квадратний сантиметр. Записуємо тоді, що таке тринадцять квадратних сантиметрів. Це тринадцять, що множиться, це квадратний сантиметр, це один сантиметр, що множиться на один сантиметр. І це дорівнює тринадцять, що множиться. Кожен із цих сантиметрів переводимо в міліметри, бо нам треба в квадратних міліметрах. То ми пишемо замість одного сантиметра це буде десять міліметрів, що множиться, а замість іншого також десять міліметрів. І це дорівнює. десять на десять це буде сто, то ми пишемо тринадцять, що множиться на сто. Міліметр на міліметр це буде квадратний міліметр. І це дорівнює тоді тисяча триста квадратних міліметрів. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що тринадцять квадратних сантиметрів складає тисячу триста квадратних міліметрів. Добре, переходимо до п'ятого завдання. вісім квадратних дециметрів треба перевести у квадратні сантиметри. Ну що ж, ми подібне завдання ми вже робили. Записуємо вісім квадратних дециметрів. Це означає вісім, що множиться. Квадратний дециметр – це один дециметр, що множиться на один дециметр. І це дорівнює вісім, що множиться. один дециметр ми переводимо в сантиметри, бо нам треба у квадратні сантиметри. Це буде десять сантиметрів. Що множиться, інший дециметр також десять сантиметрів. І це дорівнює. десять на десять це буде сто, то ми пишемо вісім, що множиться на сто. Сантиметр на сантиметр це буде квадратний сантиметр. І це дорівнює тоді, якщо ми перемножимо, вісімсот буде квадратних сантиметрів. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що вісім квадратних дециметрів це буде вісімсот квадратних сантиметрів. Переходимо до шостого завдання, до останнього. тридцять сім квадратних метрів треба представити у квадратних сантиметрах. Ну що ж, пишемо тридцять сім. Що таке квадратний метр? Це квадрат один метр на один метр. І це дорівнює тридцять сім, що множиться. Нам треба кожен із цих метрів перевести в сантиметри. То ми пишемо, що множиться на сто сантиметрів, це один метр. І інший метр – це сто сантиметрів. І це дорівнює. сто на сто це буде десять тисяч, то ми пишемо тридцять сім, що множиться на десять тисяч. Сантиметр на сантиметр це буде квадратний сантиметр. І це дорівнює. Якщо ми перемножимо, це буде триста сімдесят тисяч квадратних сантиметрів. Є. Ну що ж, давайте спробуємо тоді тут вмістити. Пишемо триста сімдесят тисяч квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ми повторили, як переводити з одних одиниць в інші одиниці площі. На цьому вправу завершено.